Друзі, гості каналу, підписники, вітаю вас на своєму каналі. Ну що, друзі, прийшов той час, хочу вам розказати, скільки обійшовся мені мій саморобний тракторець по грошах. Думаю, буде всім цікаво таке відео. Хтось візьме собі, чи стоїть робити саморобного трактора, чи не стоїть на даний час. Буду розказувати по тих цінах ще шість років тому, коли я його складав. Все я його купував, бо халяви не було, так скажемо. Що можна колись було, то зараз такого нема. Що десь можна чи на колгоспі, щоб хтось чи знайомий, чи ну, в мене так сложилося, що я все його купував. То на, на металоприйомках більшості все купував, мости, там, мотора в людей купляв, двигуна самого і так далі. Так що, друзі, зараз я вам пробіжуся, розкажу, що воно стоїло, двигун, там, рама, мости, навіска і так далі. Думаю, буде цікаво. Так що, друзі, погнали. Ех, є в мене така шпаргалочка. Як я його складав, я його все писав. Вже відео це давно хотів зробити і ніяк не вийшло. Так що шість років тому даний тракторець складався. І на той час, я не знаю, як я його складав, китаєць стояв з передком сто сорок п'ять тисяч, по-моєму, да, там товариш купляв. Ну, а я вам розкажу шість років тому, скільки мені обійшовся даний тракторець без моєї роботи. Так що, думаю, буде цікаво, друзі. Ну що, погнали. Так, друзі. Двигун. Двигун мені обійшовся шістнадцять тисяч гривень, друзі. Казали люди, що зроблений, але він оказався не зроблений. Я його розібрав до ниточки, перебрав всі втулочки, сальники, і він мені, виходить, зроблений, і топлівну я робив, обійшовся двадцять дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень, друзі. Обійшовся цей двигунець. Далі. Рама. Раму я купляв на металоприйомці, швелера тоді такі були, швелер десятка. Обійшлася мені рама сама тисяча триста гривень. Е, так, передній міст, друзі. Передній міст мені обійшовся дві з половиною, дві шістсот, дві шістсот гривень. Це я купляв колеса, повню машина там стояли москвичі, я знімав гаті з дисками колеса. Ну і так само ці поворотні кулаки, це з комбайна, це все на металоломі, це все, оце все. І хрестовина туди входить, це, і оце я все, воно мені обійшлося дві шістсот. Ну, подшипники нові я купляв.
Та й так, друзі. Так, друзі, задній міст. Задній міст. Обійшовся мені, зараз скажу, я його купляв з редуктором ГАЗ п'ятдесят три. Обійшовся мені дві з половиною тисячі гривень. Але я купив потім шістдесят шостого редуктора туди. Всі сальники, подшипники, все мінялося. І обійшовся мені задній міст дев'ять тисяч п'ятсот. Ну, ще раз наголошу, це без моєї роботи, що я там його переробляв і врізав, і так далі. Оце все так. Потім е, коробка передач, друзі. Коробка передач ГАЗ п'ятдесят три обійшлася мені півтори тисячі гривень. Я її так само розібрав до ниточки, все подшипники, все поміняв. І обійшлася мені з ремонтом вже тисяча дев'ятсот гривень. Е, плюс я купляв довгого кардана на металоломі, бо мені там не хотіли ці хрестовини і ці шліци відрізати. Я його купив за п'ятсот гривень, там вже собі врізав так само далі, друзі. Так. Е, гідравліка. Гідравліка. Гідравліка, друзі, розподільник купляв новий, я ер вісімдесят трьохсекційний. Получається, мені обійшовся чотири тисячі вісімсот гривень. Гідронасос ен ша десять обійшовся мені тоді триста п'ятдесят гривень. Так, гідроциліндр сімсот гривень обійшовся. Плюс це я на металоломі купляв, потім цього штока купляв і ремкомплект. Оце мені він разом обійшовся сімсот гривень. Отак, я його складав запчасті, що нове, що беушне, так скажемо. Гідравлічні шланги я купляв, тоді тисяча двісті, але я їх осталося тільки два. І цей вход на насос, виходить. У мене спочатку стояли через усе, я ж на, ну, такий шланг у пльотці, і він в мене перетирався. Хоч як я його не робив, він постійно перетирався, а той стріляв. Я їх міняв, міняв, потім викинув і поставив трубу. Е, далі. Е, сцеплення. Сцеплення, друзі, обійшлося мені тисячу гривень. Це там вижимний я купляв. І це саме е, сцеплення на металоломі я тоді взяв, не, е, да, на металоломі я купив із диском. Воно обійшлося мені тисячу гривень. У нас виходить, як я купував, дещо продавали по ціні металолому, що на кучі знайшов, а дещо прийомщики самі, виходить, друзі, відкладали, то продавали дорогше. Ну таке. Так. І це мені, виходить, обійшлося двигун і те, що я назвав передній міст, це обійшлося тридцять дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят, а гідравліка мені обійшлася вісім тисяч сто п'ятдесят гривень. Так, навіска, навіска, друзі.
Усі шарики, виходить, раз, два, три, чотири і на вінта п'ять, шість шариків. Мені обійшлося тоді. Е, де це вони? Е, рульова. А, ось, о, вісімсот вісімдесят гривень це мені обійшлося. Е, оці вінти, оце все, виходить, мені ви- обійшлося вісімсот гривень. Так що вийшло оце все е, тисяча шістсот вісімдесят гривень. Далі. Рульова колонка. Я її на металоломі тоді купив за шістсот гривень. Руль е, самий купив за сто гривень з, е, з Volkswagen. Такий, так. Е, рульові тяги. Рульові тяги оці всі. Оць, оця і та поперечна. Получається, мені п'ятсот гривень з наконечники, бо я наконечники нові купляв. Вони там були вбиті на металоломі. Так. Е, повороти, фари, оце, друзі, стопи. Мені п'ятсот п'ятдесят гривень ще е, вийшло. Це купляв я нове в магазині. І дане оце вийшло тисяча двісті гривень. Е, потім масла, оце, виходить, друзі, масла, нігрол, що я купляв. Е, обійшлося мені в півтори тисячі гривень на даний час тоді. Е, метал, метал, друзі. В метал тут багато що входить. Бак варився, метал куплявся, оця жесть куплялася, на навіску ці клешні, оце все сідушка, оце все в метал мені обійшовся. Оці всі, ну, мілоча, ось, о, оця плита, оця грань. Воно так здається, але воно набі, набіга, набігло мені аж на шість тисяч гривень, друзі. Так, е, токарні роботи. Токарні роботи мені обійшлося е, тоді на даний час е, п'ять тисяч п'ятсот. Токарні роботи. Дуже багато токарних робіт було, і це мені обійшлося по мілочах, по мілочах. Воно так, як робив, то незамітно було. Тоді трошки, тоді трошки, бо я тоді і працював і на роботі, і складав тракторця. Е, ку- Потім купив акумулятора нового, тоді ще він стояв дві сотку, дві, дві двісті, потім круги, електроди, це ще я теж посчитав, ще мені півтори тисячі вийшло. Так. І реєстрація е, е, тракторця мені обійшлася в одинадцять тисяч гривень, друзі. Заре- Ну, реєстрував я тракторця е, ще, виходить, до війни, е, десь два, два з копійками назад роки. І виходить, отак зареєстрував. І даний тракторець, друзі, мені вийшов сімдесят вісім тисяч шістсот вісімдесят гривень на той, на той час. Ну, скажу, я міг би е, отак підзбирати грошей, я міг би купити на той, ну, на той час е, китайця нового.
І, ну, це ще я не считав е, роботи, скільки я робив. Бо я, ну, е, трошки біля нього, як ви бачите, попрацював, ще й добре попрацював біля цього тракторця. Ну я своїм даним тракторцям довольний і е, не жалію, що я склав. Е, скільки цей трактор робить, то вам не розказати, один Бог знає. Ну, якщо вам буде цікаво, дві тисячі двадцять третій рік, е, друзі, я писав, скільки я ним орав, е, косив, і сіяв, ну, які він роботи я ним робив, я все писав. Скільки він мене солярки з'їв. Я думаю, буде цікаво, я на слідуючий раз постараюся зняти вам відео. У мене воно все є записане, бо мені навіть було цікаво, скільки я ним, думаю, солярки за сезон спалюю. І я це все підсчитав, скільки там і, ну, писав, скільки я кожен раз їхав і писав. Бо я дуже багато, друзі, людям там і ораю, і картоплю садив, і так далі. І обробляв. Так що, думаю, буде цікаво, так що не забудьте підписатися. Думаю, таке відео було корисне для когось. Ну, і ще скажу, ну, додам, чого я все-таки вирішив робити саморобного. Ну, перше, я, в мене тяга була, в мене це вже другий трактор, і в мене така тяга до, до цього було, щоб щось е, робити, щось складати. І я, ну, до, ну, цим йшов. Щось мені е, ці дані нові трактори, ну, ніяк вони мені, я не знаю, щось не, не подобались. Да, не скажу, що вони погані. Думаю, я у кума взагалі дванадцять чи одинадцять років він казав, ось я балакав з ним, відмахав капітально. Ви бачили того тракторця, я пресував. Хто, ну, хто слідкує, то бачив, бачили. Так що, друзі, отак. Е, так що ні в якому разі там не обсираю е, трактори якісь там. Мені просто цей до душі. І тут ще великі плюса. Не дай Бог, в мене щось тут поломилося, чи в коробці, чи, чи в мостові. У мене воно все стоїть копійки, друзі. І я стараюся в запасом, оце їздив де по, ну, по металоприйомках, я його стараюся з запасом, що воно в мене вже в запасу, ну, лежить. Що таке е, ломиться. Так що отак. А візьміть зараз, купіть до трактора китайського, там коробка полетить і так далі. Ну, да, колись в майбутньому е, планую переробити на повноприводного тракторця. Вже там знайшов ці формули, е, там люди перероблювали, як можна все його скрутити до кучі, так, і все буде працювати. Так що в майбутньому, думаю, може і перероблю. Ну, стане, звісно, трошки довший трактор по базі, але думаю, е, зроблю оце все. Дасть Бог. Так що, друзі, Отаке відео вийшло. Пишіть, що ви думаєте. Е, Чи ви б купили нового, чи складали б. Да, на даний час, як я складав шість років тому цього трактора, тоді були такі ціни. Зараз, я не знаю, втричі, мабуть, більші вони ці ціни. Зараз сам акумулятор, я не знаю, скільки стоїть, втричі дорогше. Ну, тоді були такі ціни. Так що дивіться, е, считайте собі. Е, зараз, мабуть, трак, е, цей м- сам двигун. Я й дивився, не пам'ятаю, чи це. Ну, смотря де продається, ну, чи тридцять п'ять до сорока тисяч е, стоїть двигун хороший. Так що, друзі, отак. Так що, друзі, всім дякую за перегляд, всім миру, здоров'я і добра, всім пока-пока.